Навіщо тобі стартап? Щоб що?
Це дійсно змінити щось в світі, от щось маленьке, але на краще. Бо, ну, здобути, не знаю, мільйон активних користувачів, та є це реально.
Чому не вдалося?
Чесно кажучи, CustDev показував, що вірогідність, що з цього щось вийде, вона може 0,001%. У нас було два реальних користувача. Американський writer, він написав 31 книжку і 32-гу книжку писав в xTiles.
Угу. О, прикольно. Стали продуктом дня, потім продуктом тижня, продуктом місяця стали чи не стали?
Другими.
Другим продуктом місяця стали. Виникає неочікуваний side effect, у вас починають писати ЗМІ, приходять інвестори.
Це, мабуть, був один з наших перших таких експериментів, куди ми вже гроші вкладали. Ми зробили цю знижку і замовили оці відоси. І саме цікаве почалось 29 грудня. За 3 тижні отримали більше 20 тисяч реєстрацій. Десь тільки в лютому ми розібрались таки і зрозуміли, що на новий рік всі відео, які стосуються річного планування, соцмережі їх дуже сильно бустять.